А за цей тиждень я хочу відзначити особливо бригади, які показали найбільше результатів на фронті. Покровський напрямок – це насамперед тридцять восьма бригада морської піхоти та чотирнадцята бригада оперативного призначення Нацгвардії. Дякую вам. Куп'янський напрямок. Третя штурмова. Молодці воїни. Харківщина. Південно-Слобожанський напрямок. Відзначились воїни дев'яносто другої штурмової бригади. Сумщина. Дякую всім воїнам двісті двадцять п'ятого штурмового полку та дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Новопавлівський напрямок. тридцять сьома бригада морської піхоти та десантники сімдесят дев'ятки. Дякую вам. І ще окрема вдячність за результати першому та чотириста двадцять п'ятому штурмовим полкам. Дякую всім, хто захищає нашу державу і працює на те, щоб захист України був можливим.